На початку сімнадцятого століття Московське царство охопила так звана смута, період тимчасового розпаду держави, запеклої боротьби за владу між боярами, селянських повстань і воєн з сусідами. Саме на цей період і припадає одна з найбільших військових поразок Московії – битва при Клушині. У цій битві, зокрема, взяли участь і запорозькі козаки. У тисяча шістсот дев'ятому році почався черговий етап смути – польсько-московська війна. Польський король Сигізмунд третій з військом взяв в облогу Смоленськ і планував далі здобути Москву, щоб посадити на царський трон свого сина Владислава. Правда, облога Смоленська затягнулася. Московський командувач воєвода Шеїн виявився непоганим та енергійним воєначальником і зміг два роки тримати оборону міста. Паралельно з облогою Смоленська розгорнув активні наступальні дії самозванець уже Дмитрій Другий, який планував стати царем. Спершу він діяв у союзі з поляками, але дізнавшись, що польський король хоче зробити царем свого сина, самозванець розірвав стосунки з Річчю Посполитою і почав проти неї війну. Вести війну на два фронти проти поляків і проти Василія Шуйського вже Дмитрій не зміг. У тисяча шістсот десятому році він був розбитий, а незабаром його було вбито. Московським царем у цей час був князь Василій Іванович Шуйський, який походив з Владимирської гілки Рюриковичів. Царем він став внаслідок державного перевороту і вбивства Лжедмитрія Першого у тисяча шістсот шостому році. Із самого початку він не контролював повністю всю країну, а проти нього вибухали одне за одним повстання. Спершу повстання Болотнікова, а потім рух Лжедмитрія Другого. Серед бояр росло невдоволення царем, який не міг навести порядок у царстві. Тепер на плечі невдахи царя лягла ще й війна з польсько-литовською унією. Під час боротьби з Лжедмитрієм Другим Шуйський зіткнувся з проблемою ненадійності власних військ, які переходили на бік самозванця. Тому цар вирішив опиратися на іноземних найманців. Для цього ще у лютому тисяча шістсот дев'ятого року він уклав договір із шведським королем Карлом Дев'ятим. В обмін на корелу цар отримав військову допомогу у сім тисяч шведських вояків, більшість з яких складали іноземні найманці, а саме шотландці, англійці, німці та французи. Командував ними генерал Якоб Понтус де Лагарді. Навесні найманці з'єдналися з московським загоном, яким командував князь Михайло Скопін-Шуйський. Об'єднані шведсько-московські сили атакували вже Дмитрія і відігнали його від стін Москви. Крім цього, двадцятого лютого тисяча шістсот десятого року під Дмитровим Скопін-Шуйський розгромив польсько-литовсько-козацьке військо гетьмана Сапіги. Основну роль у цій перемозі зіграли саме найманці Делагарді. Також треба визнати, що князь Скопін-Шуйський проявив полководницький талант. Він діяв рішуче і вміло маневрував силами. Молодий князь, можливо, був чи не найвидатнішим московитським полководцем першої половини сімнадцятого століття. Навіть Делагарді з найманцями поважали його і охоче воювали під його командуванням. Але незадовго до битви під Клушиним Скопін-Шуйський був отруєний за вказівкою царя, який боявся, що полководець поверне свою армію на Москву і захопить владу.
В результаті на чолі московсько-шведського війська став молодший брат царя князь Дмитрій Іванович Шуйський. Командувачем він був поганим, а серед найманців не мав такого авторитету, як його попередник. У травні тисяча шістсот десятого року цар наказав своєму молодшому брату на чолі близько сорока восьми тисяч московитів і шведів виступити у похід на Смоленськ для деблокади міста. На початку червня військо вирушило з Москви і незабаром його передові загони вийшли у район Царево-Займище за сорок три кілометри від Смоленська. Сигізмунд третій заздалегідь отримав інформацію про наступ противника. Йому назустріч король вислав близько сім тисяч бійців на чолі з польним гетьманом Станіславом Жолкевським. До речі, про цього полководця в мене на каналі вже є окреме відео, посилання, як завжди, в описі. У цьому загоні були поляки, литовці і запорозькі козаки. Наприкінці червня польський командувач біля Царьова Займища оточив передовий московський загін воєводи Валуєва і князя Єлецького. Вісім тисяч московитів побудували укріплення і зайняли кругову оборону. Також вони змогли відправити до Шуйського гінця з проханням про допомогу. Князь прийняв рішення замість походу на Смоленськ деблокувати Валуєва і Єлецького. І Шуйський, і Делагарді недооцінили противника. Вони вважали, що завдяки чисельній перевазі їхнє військо легко розіб'є Жолкевського. Командувачі московитів і найманців уже ділили майбутню здобич та виношували плани подальших наступальних дій в районі Смоленська. На початку липня тисяча шістсот десятого року московсько-шведське військо розташувалося біля села Клушине. До речі, саме у цьому селі у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році народився майбутній совєтський космонавт Гагарін. На всяк випадок Шуйський прийняв деякі оборонні заходи і побудував ряд укріплень перед своїм військом, щоб у випадку ворожої атаки зайняти там оборону. Правий фланг складали шведські найманці, а центр і лівий фланг – московські полки. Найманці і московити окремо один від одного розташували обози та артилерію. Станіслав Жолкевський знав, що у противника набагато більші сили, проте не злякався. Він вирішив раптовою рішучою атакою розбити ворога. Гетьман залишив запорожців тримати в облозі Валуєва і Єлецького, а сам із п'ятитисячним загоном, основу якого складали крилаті гусари, рушив вперед. Полководець спеціально рухався через ліси і болота, щоб не викликати ніяких підозр у противника. Єдиним мінусом цього маршу було те, що невелика польська артилерія зав'язла у болоті. Через це Жолкевський на свій страх і ризик почав битву без жодної гармати. У цей же час один Шуйський мав вісімнадцять гармат. І ще декілька гармат мали найманці Делагарді. Рано вранці четвертого липня тисяча шістсот десятого року військо Жолкевського дісталося до армії противника. Для Шуйського це стало шоком, він зовсім не очікував такого повороту подій. На початку битви і найманці, і московити зайняли оборону у своєму укріпленні. Спершу вони успішно стримували натиск Жолкевського, але потім польські гусари прорвали московитські позиції. Вояки Шуйського ганебно втекли з поля бою у свій табір, в той час як найманці запекло оборонялися.
Проте Жолкевський оточив найманців. Делагарді почав переговори з гетьманом. Ці переговори йшли про капітуляцію найманих загонів. В результаті англійці, шотландці, німці, французи перейшли на службу польському королю. Оскільки відносини між Швецією і Польщею були ворожими, шведи на чолі з Делагарді добилися права на вільний прохід у Швецію. Тим часом московське військо прудко розбіглося по довколишнім лісам і болотам. Воєвода Шуйський втік першим, проте його кінь зав'яз у болоті. В Москву командувач в результаті добрався на селянському возі. Вся московська артилерія, а також прапори і обоз опинилися в руках Жолкевського. Дізнавшись про цю катастрофу, Валуєв і Єлецький капітулювали і своїм загоном перейшли на польську службу. Ось так п'ять тисяч поляків, литовців і козаків розтрощили тридцятитисячне московське військо. Через два тижні, двадцять сьомого липня, Василій Шуйський був скинутий, а Москва без бою здалася Жолкевському. Бояри офіційно запросили польського королевича Владислава на престол, а Шуйського видали Сигізмунду третьому. Впродовж наступних двох років Москва була під владою Речі Посполитої. Клушинська битва є одним з найяскравіших моментів смути. У той час, як іноземні найманці тримали оборону, московські полки втекли від набагато меншого противника. Жолкевський, у свою чергу, діяв як справжній полководець. Рішучими діями він невеликими силами розбив ворога і за одну битву виграв усю кампанію тисяча шістсот десятого року. А що ви, дорогі друзі, думаєте про Клушинську битву та її наслідки? Також пишіть у коментарях, чи бажаєте ви ще, щоб я робив відео на подібну тематику з епохи смути або польсько-московських воєн. Тому пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!